Каркушенька, ти красивий мальчик наш, да? А цю пташку нам е- привезли з Куп'янщини, з зони бойових дій. У неї було дуже травмоване крило, е- і у тварини був е- страшний стрес. Е- на сьогоднішній день він почуває себе вже гарно, але він не зможе жити е- в, в середовищі в своєму, так як його крило воно не функціонує. Ми хоспіс будуємо для всіх тварин, які не можуть жити, тому що мають якісь вади. Ми знаходимося на самому початку будівництва єдиного в Україні хоспісу такого типу. Роботи будуть проводитися зонально, тобто ми будемо відбудовувати спочатку вольєри, які не потребують великих вкладень, а потім ми перейдемо до будівництва ветеринарної клініки і вольєрів тримання. Саме зараз ми знаходимося на одній з локацій майбутнього хоспіса. На цьому місці будуть розташовані у нас копитні олені, косулі. Поруч буде вольєр з лосями.
На даному етапі встановлено більше двох тисяч стовпів, та наразі проводяться роботи з монтажу огороджувальної сітки.
Ми зараз закрили близько трьох гектарів, плануємо закрити двадцять-тридцять гектарів вольєрів буде природнього середовища тварин. Ми плануємо забирати всіх постраждалих тварин максимально з зони бойових дій. Ті тварини, які зможуть вилікуватися і жити в своєму середовищі, ми випустимо. Ті, які не зможуть вилікуватися, назавжди залишаться з нами і будуть отримувати нашу любов і наш догляд.